Ну, поки налаштовують, можливо, я розпочну і трошки нагадаю, що в минулому році було завершено проведення дослідження в рамках проєкту «Візія-2033. Збереження і розвиток трудових ресурсів України в найближчі десятиліття», в рамках якого вирішувалось чотири основних завдання. По-перше, дослідження передумов формування міграційної політики держав і ідентифікація чинників розвитку міжнародної міграції, аналіз динаміки міжнародних міграційних переміщень, ідентифікація провідних трендів розвитку міжнародної міграції, виділення пріоритетів міграційної політики ряду країн і чинників їх формування щодо визначених держав, визначення перспективних напрямів розбудови державної міграційної політики України. І в минулому році було презентовано дослідження, яке так і називалося «Аналіз міграційної політики держави. Орієнтири для України», яке ми проводили разом зі своїми колегами, вони тут присутні, кандидатами економічних наук, доцентами Ланською Світланою і Подунай Валерією. Це дослідження мало ряд абсолютно конкретних висновків для України, які стосувались перспективних напрямків розбудови державної міграційної політики України. Зокрема, було наголошено на необхідності стратегічного характеру міграційної політики, пріоритеті захисту національних економічних інтересів, приділення першочергової уваги кваліфікованій імміграції, визначенню пріоритетних сфер залучення мігрантів, децентралізація реалізації міграційної політики, що, до речі, наблизить міграційну політику до інтересів територіальних громад, залучення акредитованих роботодавців до вирішення завдань трудоресурсного забезпечення з попереднім виділенням інституту акредитованих роботодавців як дієвою нормою прямого запрошення трудових мігрантів держави, відповідно відповідальності також прямої. Визначення чітких критеріїв допуску іммігрантів в країну, зокрема використання переваг бальної системи, ну і, безумовно, важливим є запобігання нелегальній міграції негативним проявам, які може нести за собою це явище. Але як будь-яке дослідження не вдалося включити, так? Ну, добре. Але як будь-яке дослідження, і це дослідження могло б мати певний життєвий цикл. Тобто зазвичай ми презентуємо результати, зазвичай ми розміщуємо їх в мережі. В найкращому випадку ми говоримо про те, що є можливість використати їх при розробці певних нормативних документів і таке інше. Ну, фактично на цьому значущість будь-якого дослідження і закінчується.
Але ситуація виглядає трошки по-іншому або зовсім по-іншому, коли в процесі дослідження отримано ті результати, які бажано, щоб вони чітко пішли в професійну площину. Тобто вони пішли до середовища науковців, тому що містять певні результати, які можна визнати науково новими. Вони пішли в середовище практиків, тому що містять конкретні практичні висновки в рамках того концепту, який щойно було проголошено. І тоді народилась ідея зробити на основі проведеного дослідження монографію. Звичайно, що це значно ширше текстове навіть оформлення отриманих результатів, тому що ми не просто говоримо про констатацію певних фактів, а ми і виділяємо напрямки, які є важливими для розвитку вже в концептуальному плані здійснених напрацювань. Ну, зокрема, було не просто запропоновано конкретні напрями удосконалення міграційної політики, наголошено на стратегічному характері необхідності стратегічного підходу до формування такої політики, а було запропоновано рамковий підхід до регулювання міжнародної міграції загалом. По-друге, було виділено роль державної міграційної політики в контексті забезпечення саме трудоресурсних потреб України. І було виділено пріоритетність дослідження і потім врахування в системі трудоресурсного забезпечення нових форм зайнятості, які наразі дуже складно враховувати. Ну, зокрема, мова йде про платформову форму зайнятості, мова йде про фріланс, мова йде про цифровий компонент зайнятості і таке інше, і таке інше. І тому, власне, дане дослідження переросло. Да, дякую, дякую. Угу. Дане дослідження переросло вже в монографію, яку було названо «Глобальні трансформації трудоресурсного», отримала назву «Глобальні трансформації трудоресурсного забезпечення. Міграційний дискурс». Повторюсь, яка була здійснена, розроблена на основі результатів дослідження «Аналіз міграційної політики держав. Орієнтири для України». З цим дослідженням ви можете ознайомитись на ресурсах Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Офісу міграційної політики. І монографія, про яку йде мова, вона теж наразі представлена на ресурсі Офісу міграційної політики. А в мене все.